Всім привіт! Сьогодні ми будемо пересаджувати оцю красуню Антуріум Варок разом з філодендроном Верукосум. Вони вже до мене приїхали, вони акліматизувалися, як вже як декілька тижнів в мене стоять, і потребують термінової пересадки, бо ґрунт вже дуже швидко висихає. Перше, що потрібно почати, що ці рослини люблять лазити по деревах, а отже їм потрібна мохова опора. Таку мохову опору я купив на Тему. І, зокрема, мох сфагнум також придбав в нас в інтернеті, чим я буду його і е, наповнювати. Я думаю, що з цього і варто почати, правда? Значить, дивіться, як це робиться. Це буде його горшик. Ми почнемо з вами з антуріума, тому що він простіший. Тут дуже багато всяких гілочок, які я боюсь ще чіпати. Почнемо з нього. Отже, в нас є мохова опора. Ми шукаємо низ. Низ це ось тут, тому що тут є, бачите, немає е, квадратних цих дирочок, прорізів. Ми приміряємо приблизно його в горшику, як він буде стояти. Приблизно ось так. І тепер я думаю, що це, походу, за маленький горшик. Подивимося. І до цього рівня я буду наповнювати землею, тобто субстратом. Вище має бути мох. Тому ми починаємо з моху. Беремо мох сфагнум. Я його трошечки розпушую, щоб він був більш повітряний, не спресований. Він живий в мене тут. Якщо я бачу якісь листочки, гілочки, я їх забираю, тому що вони можуть почати гнити. Нам цього не потрібно. Дивіться, все дуже просто. Бачите? Пропихуємо. Мені було б файно якусь паличку. А, чекайте, в мене ж є тут. Оба! Вона вже їм не потрібна, а мені потрібна. Ага. Ха, воно просто проходить навскрізь. Ну ж логічно. Давайте ось таким. Боже, це якийсь крінж, але... Але що ще робити? О, працює! <laughs> Зато це дієвий метод. Яка різниця, якщо воно працює, правда? Так. Мені здається, що я трошечки занадто багато того моху дав. Тому я маю можливість його зараз ось так розпушити, щоб він все ж таки лишив трошки місця і для коренів, бо туди будуть вростатися корені. Моя киця вирішила підглянути в мій другий монітор. Кш-кш! Кс-кс! Еля! Фу! Еля! А ми продовжуємо займатися тим процесом.
І тепер його пропихую внижче. Опа! Ха! Ну, звісно. Знаєте, я хоч і вчитель в школі, але емоцій на дітей іде дуже багато. І рослини — це те, що мене трошечки заспокоює. Рослини якось, знаєте, логічніші, ніж люди. А рослини прості. От хоче пити і все. Не даш йому води, воно зав'яне. Розумієте, забагато води згниє. Ну, все просто. Мох, до речі, вже має бути мокрий. Це важливо, тому що в іншому випадку маг... сфох... а, тьфу, мох сфагну має таку властивість ставати гідрофобним, коли він підсушується. Гідрофобний, тобто означає, що ви будете лити воду, він просто буде пропускати її крізь себе, він не буде впитувати її. І тут дуже важливо такого не допускати, бо тоді вам прийдеться відмочувати цей мох, його активно, напевно, що оприскувати, для того, щоб відновити його здатність поглинання води. Що, що просто вийшла ідеальна опора. Подивіться на цю красу. Ну просто прекрасно. Дістаємо його з горшика. Коренів багато. Наше завдання максимально почистити його від старого субстрату. Тому дуже акуратно, дуже акуратно ми його струшуємо. Боже, воно тримається тут на одному корінчику. А. Ну що, будемо надіятися, що ця рослина мене пробачить за те, що вона щойно пережила. Знаєте, що я зроблю? Я не хочу давати йому просто сильно більший горшик. Я розріжу нижню частину. Я не знаю, чи це помилка. Я вже багато помилок зробив. Я забрав ось цю частину, тому що щоб сюди корені могли вже влізти, розумієте? Отак. Навіть вище трошки треба. Тому що як туди корені мають попасти, скажіть мені, будь ласка. Ніяк вони туди не попадуть. Ну, верніше, з часом попадуть самі. <clears throat> Але поки це буде просто голе місце. А мені це не потрібно. Він буде десь ось таким чином в мене стояти. І тепер моє завдання засипати це все ґрунтом. Субстратом. І зробити так, щоб цей субстрат рівномірно розподілився по всій кореневій системі. Я хоч рівно то все сажу. Він же стоїть самостійно.
Є. Прикріпив нарешті. Боже, краса. Тепер наш верукосум. Вперше за весь час я буду лізти в його корені. Я не знаю, що мене там чекає. Я дуже сподіваюся, що нічого поганого. Ой, будь ласка. Так, дуже акуратно ми його. О боже, скільки тут коренів! Мама мія! Але, на щастя, корені здорові. Тут є одна гілочка, яка постійно хилиться. Я боюсь, щоб вона не зламалась. Я зроблю ось так. А паралельно буду штиркати ось цим. Чесно, тут навіть тяжко штиркати, тому що дуже, дуже багато коренів. Звільняємо корені. Корені, до речі, набагато м, легше піддаються е, маніпуляціям, ніж в антуріума. Тобто набагато легше. Я просто беру, запихую руку і, і земля сама відпадає від коренів. Дуже легко. Це добре, тому що це трошечки менше стресу для коренів, бо я з ними менше контактую. Цей процес відбувається набагато швидше. Мені цікаво, чи мені вийде їх роз'єднати. Походу вийде, але я не знаю, чи це хороша ідея. І зробити дві, а то й три. Зараз подивимося. Я купляв ці рослини виключно з метою експерименту. Тому якщо вже експериментувати, то по повній, хіба ні? Ахаха! Дивіться, це окрема рослинка. Тут повністю засохла одна точка росту. Тут. Так, оця гілочка, вона мені не подобається. Вона зламалась і вона була зламана до мене. Я от тому і боявся цієї рослини, бо я вже знав, що мене тут чекає ось така історія. Так, я вже навіть не хочу сюди лізти, якщо чесно, в цю. Тут теж можна їх роз'єднати. <clears throat> Але я не буду. Сказав я, не буду роз'єднувати рослину і роз'єднав. В результаті в мене вийшов букет верукосуму раз, гілочка два, третя абсолютно не зрозуміла, що з нею робити з поломаним три.
І теж такий міні-букетик чотири. У мене чотири рослини є. Ну це жирно. Дуже багато коренів втратилось під час цього всього процесу. Ну, тут треба винити мене, бо я вирішив їх всіх роз'єднати. Але це був би не я, якби я таке не зробив. Тому вибачте всі досвідчені садоводи, які зробили фейспалм п'ять разів за весь цей час. Одним словом, що я придумав? Я взяв перерву і зроб... вже начинив одну е- опору мохом і знайшов ще в себе таку другу. Вона, звісно, дуже погана в плані якості. Е, вона не є хороша для рослин, тому що вона є дуже малесенька, вона має дуже вузькі отвори. Філодендрона досить великі і грубі корені. Але в мене нема вибору. Я вирішив зробити дві рослини. Одну, яка буде максимально здорова, інша, та, яку я буду, скажімо так, реабілітовувати і експериментувати з нею. Тому що мені здається, що немає потреби садити такий великий кущ в одне місце, тому що воно просто все не зможе навіть е, вирости на цій опорі. А іншої такої опори я ще не маю. І, звісно, що чекати на неї я вже не можу, тому що рослина вже дістата, вже не в субстраті. Тому в мене вибору нема. Прийшлось викручуватись, як є. На дно субстрату засипаємо. Ну, воно вже і стоїть само. Прекрасно. Тепер, тепер важливо підібрати правильно сторону, якою я буду цю рослину прикріпляти на... Я забагато дав субстрату. Я це ось так зроблю. І це отак. О! З цим листком ми теж попрощаємося. Остаточно прийняв рішення. Лишилось тепер то засипати, поки я не передумав. <laughs> Бо я себе знаю. Я перше вибрав, потім такий, а ні, то треба було так, то треба було так. Все, треба посадити. Потрібно розуміти, що рослина і так ще трошечки розвернеться. Тобто вона буде шукати сонця, вона ці листки все рівно розверне. Що я беру? Я маю ось таку стрічку. Поки що хоч приблизно на око, тому що, щоб воно трималось. Є! Боже, воно як все почне рости. Я вже не дочекаюсь. Одним словом, у мене телефон розрядився, тому я вже хіба покажу кінцевий результат. Отже, в нас вийшло три рослини. Е, перша, філодендрон верукосум. Я за нього переживаю найбільше, тому що це дійсно ужасний тотем. Е, опора, вона мені дуже не подобається, вона дуже нестабільна, вона дуже хитається.
Там коренева система поломана. Одним словом, я не знаю, чи, чи з того щось буде, але хай буде експеримент такий собі. Друга рослина в нас такий ж самий філодендрон, але він вже в адекватному стані. Подивіться на цього красеня. Е, він вже в мене гарно прив'язаний. Я сподіваюся, що він дуже гарно почне виростати свої повітряні корені, і вони будуть вростатися прямо туди. Паралельно в процесі я замітив, що тут дуже є багато точок росту. І я сподіваюся, що він почне випускати мені гарні листочки вже дуже скоро. Наша королева. Королева Антуріум. Е, ну, також прекрасна рослина. Я дуже сподіваюся, що для неї це не забагато стресу і вона це переживе. Замітьте, я забрав все ж таки великий, велику кількість моху звідси, тому що просто нема потреби. Вона не росте так швидко, вона тільки випустить мені тут листочок, дай Бог, щоб вона мені до цього рівня е, доросла. Боже мой, капає вода. А, а в будь-якому випадку додати мох можна буде завжди. Тому е, я вирішив його забрати, щоб не переводити мох. Ось, та й все. Подивимося, чи з того щось буде, чи вони всі виживуть. Дякую всім за ваші перегляди. Па-па!